HELLOWEEN. Що ж це за день такий 31 жовтня? Це день святкування Хеллоуіну. Давай я розкажу тобі історію цього свята. Почалось воно на території сучасної Ірландії, Великої Британії та Північної Франції, і це було більше 2000 років тому. Раніше існувало плем'я кельтів, які святкували свято Самайн – ніч, коли закінчувався рік і починалася зима. Вважалося, що в цей час душі померлих повертаються на землю. Люди розпалювали багаття, одягали маски, щоб відлякати злих духів. Але церква не хотіла розвитку такого свята, тому після такої ночі встановила свято під назвою День всіх святих. Тобто ввечері було свято вечір перед святими, а на ранок – День всіх святих. Ірландські переселенці перевезли традицію до США, а там це свято почало набирати неабиякої популярності. Сьогодні це свято популярне в багатьох країнах світу. Різні компанії знають, поки це свято популярне, то вони на ньому можуть гарно заробити, продаючи іграшки, костюми, цукерки, знімаючи подібні мультфільми, запускаючи різноманітні вечірки, квести та ігри. Ну а люди продовжують поширювати це свято, купуючи такі товари, прикрашаючи свої оселі, одягаючи різні костюми, залишаючи на порозі цукерки для дітей, знімаючи різні відео, які набирають величезну кількість лайків, і ще багато різних способів, якими люди роблять рекламу цьому святу. Сьогодні ж люди розділилися на три категорії. Перша категорія – це ті, хто приймає участь в цьому. Друга – це люди, яким байдуже на це свято. Ну а третя категорія – це ті, хто проти. Давай розберемося, що каже Біблія про це. В Біблії Господь показує, що є діла світла та діла темряви. Плід світла полягає у усякій доброті, праведності та правді. Діла ж тіла та темряви – нечистота, ідолослужіння, чари, ворожнеча і тому подібне. Це ж навіть логічно, що є зло і добро, а Хеллоуін несе страх, демонструє зло, вбивство, жорстокість, смерть, магію під прикриттям веселощів. І що в цьому доброго? А що ж робити, коли свято стає з кожним роком все більш розповсюдженим? В Біблії сказано, що ми світло для світу, а ще, що наше світло має сяяти перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Бога. Треба не забувати, що ті, хто чинять зло, не люблять світло. Звичайно, кожен сам вибирає, що йому святкувати. Навіть Біблія каже, все мені можна, але не все мені на користь. Взагалі свята завжди мають глибину. Наприклад, День подяки, коли ми дякуємо Богу за жнива, Різдво, бо народився Спаситель Месія. Ну а Великдень, бо Месія помер та воскрес за наші гріхи. А Хеллоуін взагалі важко назвати святом, бо ніякої цінності воно не несе. Тому Бог навчає нас відкидати злі справи, а триматися добра.